Вірш "Мені є різниця". Мені є різниця, де жити, в якій країні, на якій землі. Хочеться людей навчити, щоб вони українцями були. Бо моя батьківщина одна, там, де сади калинові, де живе українська душа, і додому стеляться дороги. Мені є різниця, яка мова, бо вороги своєю нас вбивають. Нехай в нас буде лише солов'їна, яку нас шматками відбирають. В наших серцях предків відлуння, що билися за Україну віками, але і тепер люта буря вбиває наших людей роками. Мені є різниця, хто нас захищає, хто віддає своє життя за нас. Хтось, може, їх і не згадає, але ж вони вберегли всіх вас. Ми народ, що живе, що бореться кожного дня, що сили знаходить, де чекає нова боротьба. Мені є різниця, де жити, в якій країні, на якій землі, який прапор буде майоріти в нашій рідній країні.